Нарешті третя серія про технологію техніку олійного живопису. Розповідає, як натягнути полотно на підрамник. Я купила розбірний підрамник тридцять на двадцять п'ять сантиметрів, і мені потрібно зібрати рівно всі сторони збитим молотком та закріпити кути степлером. Далі я відміряю полотно двонитка, роблю запас по п'ять сантиметрів і відрізаю ножицями. На підрамнику є сторона лицьова, а є зворотня. Натягуємо обов'язково на лицьову. Перевіряємо, щоб усі волокна полотна були паралельні сторонам підрамника. Заміряємо рівні відстані і закріпляємо степлером першу найдовшу сторону по центру. Іншу сторону натягуємо і також закріпляємо. Далі буду закріпляти першу сторону по всій довжині, а іншу сторону сильно натягую перед тим, як закріпити. Так роблю з усіх сторін. Слідкуйте, щоб все було рівно і натяжка, як у барабана. Далі підвертаю края, щоб нічого не стирчало, і теж закріпляю. Так буде більш естетично. Роблю це знову з усіх сторін. Найскладніший етап – загорнути кутики, як конвертик. Зайве ми прибираємо, якщо потрібно, можна навіть відрізати. І знову закріпляю обережно. В наступній серії розповім, як проклеїти та загрунтувати полотно.